Друзі, вітаю! Останній день 24-го року. Сьогодні 31 грудня. І ми у лісі. Знаєте як? Постійно в ліс беремо з собою пустий кошик. А сьогодні ми прийшли в ліс з повним кошиком. Взяли сьогодні з собою овочі, фрукти, пташкам. Ну, кормушку не встигли зробити на декілька днів таку тимчасову. А вже з нового року обов'язково зробимо. От. І поміняємо. Тому що в ці місця ми будемо взимку приїжджати часто. Ну і будемо постійно підсипати корм. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Іріша, Жекері, Більба і Марсель. 9 градусів, да? Така погода.
Зовсім не новорічна.
Ну, зовсім не новорічна. Отако, трошки снігу у лісі є. Не знаю, що по грибочках, друзі. Ми сьогодні приїхали провести останній день у лісі, трошки погуляти. Собаки, щоб побігали.
А я пішла привітати лісовичка цього боровичка з Новим роком.
Пирог, да? <laughs> Іріша ще й пиріг взяла з собою. Отако. Зайдемо трошки далі в ліс, знайдемо місце і залишимо звірям такі подарунки. Що там в тебе?
Три грибочки знайшла, а там їх багато.
О! І все ж таки якийсь грибочок знайшли. Ну, не знаю, що це, друзі. Ну, головне, що це гриб. І що їх там багато?
Так.
<laughs> Так, ну що?
Що, лісовичка привітала.
Пішли трошки далі, зайдемо в ліс, а? Ну.
Лісовичка привітала з Новим роком. Підемо тепер тваринок ще погодуємо і привітаємо з Новим роком.
Ну.
Та пташків.
Собаки засідались в машині, бачите, бігають. У нас вже така традиція, да? Останній день року ми у лісі. І перший день теж у лісі.
Нового року.
Нового року, да. Так що, друзі, завтра ми теж поїдемо в ліс. Пішли, Жека, вперед, пішли. Чому саме в це місце ми приїхали? Тому що тут дійсно дуже багато косуль, є кабанчики, зайці, лисиця є. А воно, бачите, оце, напевно, кабан, да.
Білки є, ми ж білки бачимо.
Білочки є. Так що По грибах взимку тут, ну, небагато знахідок у нас було. Але звіра тут багато. А ви чого? Ви чого? Це не вам. Це пташкам. Ну.
Ну, вже
Взяли різні злакові. Тут все є. О! Більба!
Більба!
Марсель.
Ти так, щоб воно не впало.
Та не впаде. О!
Може, так якось так ще більше.
Ні-ні-ні, вона, ну, ти що? Нікуди вона не дінеться. Гарно буде тут. І розкладемо наші подарунки.
Треба розкладати так, щоб цих поруч не було.
Кого?
Щоб собак наших не було поруч, бо зараз їсти почнуть.
Да-да-да.
Більба, то не вам.
Це не вам, це не вам. Марсель.
Ну, вони думають, що то їм щось будуть роздавати.
Ладно, ладно, зараз, <laughs> зараз. Ні, що це? Нате вам, по кусочку. Полюбляють яблука. На.
Особливо Більбу.
На. Не хочеш? Та просто розкидаємо тут, да?
Ну да.
По листочках.
Жека ні.
Жека.
Ну, туди далі кидай. Жекі.
Це ми дома порізали. Вірніше, Іріша порізала. О, тут буде.
Свято у тварин.
Що їм поїсти, да, ну. Ого, ціла галявина. На новорічну ніч буде отако. Ну що, пройдемось трошки по лісу, собаки побігають.
Жека, то ж не тобі.
<laughs> А ми, може, якісь грибочки знайдемо.
Да, пішли, а то зараз будуть їсти.
Більба, пішли, ти зараз все з'їш тут. <laughs> Як я вже і казав, потім за декілька днів не встигли ми таку дерев'яну зробити гарну. Ну нічого, така тимчасова. Піде, потім приберемо її, поміняємо. Сонечко, сонечко не високо взимку. Бачите, воно як по горизонту йде. Але все рівно гарно.
До речі, завтра, коли приїдемо, думаємо приїхати на це саме місце, заодно і подивимось, поїли звіри наші подарунки чи ні. Так, запам'ятати. От той пеньочок тут праворуч. Ага. Де ви є? А, бачу.
Так, подалі відвела, то ж вони.
Та да, поки я розкидав, то вони встигли трошки під'їсти. <laughs>
Знаєш, вдома смачно, а то що пригощають, ще смачніше.
Та да. А ще й на природі.
Ну.
Зараз 12 година дня. Аж не віриться, да? За 12 годин новий рік.
Та. <laughs> Ще й така тепла погода сьогодні, як то весна.
Ну а завтра обіцяють, ще тепліше буде. Іріша каже, я вже останній грибочок в останній день 24-го року свій знайшла. Ну от навіщо ти це сказала? Ну, це виходить, що і я должен знайти якийсь грибочок.
Я тобі кинула виклик.
Да, виклик кинула мені. Дякую. Так. Де ж мій останній грибочок? Неважливо який, головне, щоб грибочок був.
Отож бо і воно. <laughs>
Ну і де його шукати зараз, а?
Я не знаю.
От хитрюща, а?
Я ж пригостила домовічка, то він мені подарував.
Шла би мовчки, не казала би нічого. А ну, друзі, по-моєму, в мене знахідка. Є! Два трутовичка, так що рахується. <laughs>
Ну, трутовички то саме легше, що можна.
Та воно іще пеньочки є, зараз подивимося і там. Так що ще й доганяти мене будеш. По рахунку. Ага, от і ага. Ні, дійсно гарно, друзі, ну, як весна. Тепла погода така. Марсель? Жека? Друзі, аж цікаво самому. Що з цих подарунків завтра залишиться, да?
Подивимося завтра.
Ну, друзі, сьогодні вже точно. Офіційно. Останній день 24-го року, сезон грибний закрит. Все, да? Декілька грибочків знайшли.
А хтось писав в коментарях, да? Що у вас ніколи не закривається, гриця, грибний сезон. Ну. <laughs> Якщо буде така погода, ну я маю на увазі, що не буде багато снігу, то поїздимо, ну вже в наступному році. Поїздимо, пошукаємо і фламуліну, може гливи, не знаю, як гігрофори. Встигнемо ще позбирати їх чи ні. Трубчату лисичку, напевно, вже ні. Хоча йди знай. Да?
А в мене ще є грибочки.
Ще грибочки, щось там Іриша знайшла, ну зараз подивимось. І в мене також дощовик. Ну, то, друзі, бачите, скільки знахідок. Нічого собі. Так що.
Дивись, бачиш?
Ух ти, да. Угу. На пеньочку отут ростуть. І поруч.
2-1.
<laughs> 2-1, що 2-1? Я тільки що цей дощовик знайшов.
Ну, добре, добре, 2-2.
Так що. А дивись, я ще знайшов. То вже 10-2 в мою пользу.
Ну, такі самі. Що це? Ну, то я тоді порахую, скільки в мене там.
Та да, Іріша там на пеньочку стільки знайшла, що там зараз буде 111 рахунок в пользу Іріші.
10.
От собаки носяться тут, ну. Набігаються. Та поїдемо додому зустрічати Новий рік. Що там в тебе, ще знахідки? Ну, як завжди, попереду йде. Ну і косить грибочки. Це щось таке. А ну. Не знаю, що це. Ну це. Може і фламуліна, ви знаєте, друзі, бо. Да, може і фламуліна. Може і фламуліна. Ну трошки колір якийсь такий незрозумілий. Не будемо чіпати, да, в принципі, у нас сьогодні не було в планах збирати гриби. Що там?
То не грибочок.
Ну так і нема чого це тягнутися. Незрозуміло до чого.
Ахахахаха.
От Іріша щось цікаве знайшла. Да, я не знаю, що це. Може, це і не гриби? А може і щось, не знаю. Ось така краса. Дивіться, Іріша побачила, друзі. Та це ж глива. Отако. Перемерзла така, бачите. Я думаю, що стара. Ну, повторюсь, сьогодні ми не думали збирати грибочки, тому залишимо. Завтра, я вже казав, ми будемо в цих місцях. Може, завтра і зберемо. Ну, от. А може, ще щось знайдемо. Ну, отако. Неочікувано гарний сьогодні день такий. Сонечко. Просто супер. Собаки вже набігались. Будемо потихеньку виходити з лісу, друзі. Ну, що можу вам сказати? Дякуємо за вашу підтримку в цьому році. Дуже приємно читати ваші коментарі. На жаль, не встигаємо всім відповісти. Ну, друзі, зрозумійте, що теж є по дому справи. От. З наступаючим вас Новим роком. Завтра обов'язково приїдемо і подивимось, що 1 січня 25-го року буде в лісі. Заодно подивимось, що у нас там по нашим подарункам под'їли чи ні. Впевнений, з'їдять все. Так що все, друзі, будемо їхати ми додому з вами. До зустрічі у лісі.